Всім хайки, з вами Громаня, і сьогодні ми граємо SpongeBob Tower Defense. І сьогодні ми знову граємо в Roblox, гру SpongeBob Tower Defense. Я тут уже раніше трохи качався, мені подобалася ця гра. Також у нас є нові кодики, але я їх використовував. Сьогодні в описанні поставлю сайт, де є кодики. І також самі кодики напишу. Сьогодні я буду пробувати проходити Nightmare Raid. У мене це не виходило поки що. Я тут трішки прокачав своїх юнітів. У мене тут їх багато. Також ми зараз перед тим, як будемо йти в рейд, ми зараз трохи підемо в трейдинг плазу і потрейдимо юнітів. Може, щось нормальне виб'ємо. Також у нас тридцять сьомий, тридцять шостий пас, тут всього є п'ятдесят. І дадуть рандомного міфіка, да? Це може бути... М, цікаво. Чи можуть дати, типу, рандомного міфіка? Е, тут у нас є така... Ну, тут, якби, міфіки усього ті різні. Е, Джі Джі Рок SpongeBob. Зараз е, Рі, е, Сміті Вербенджан, Сірайно. У мене був Шайні, Вумба так і нема. Угу. Так, тут ще є якби Річард. Ого, у мене було Шайні і Вумба, і Шайні Вумба, йой. Квікстер, Пінхед Ларі, Мермейдмен, Кінг Нептун, Мен Рей, Хібернатіон Сенді, Джиджирук, Діртімен, Кейвмен Спанч Боб, Кептен Магма, Бабблс Долфінс, Банджік Містер Паф і Банджік Містер Краб. Там дуже багато їх, я не знаю, можливо, можна вибити. Але тут для пасу тут потрібно багато бусиків, тому я думаю, може давайте спочатку піде, підемо в плазу, зараз потрейдимося так десь, може щось виб'ємо толкове. І потім після цього всі бустики заюзаємо і підемо в рейд, і можемо багато всякого вибити. Бо якраз на тридцять сьомий левел не вистачає, тридцять шостий. чотирнадцять левелів не вистачає. До кінця паса М, дев'ятнадцять днів. Мені, до речі, хтось уже кинув трейдик, дві людини. Так, давай трохи почекаємо. Зависає. Давай, що ти мені покажеш за Сірайно? Так, е, Вумбо Перч Перкінс. До речі, не рекомендую за нього трейдитись, він фігня, навіть якщо вісімнадцять тисяч. Окей, що там далі? Там ще якась людина. Ого, багато людей на мене йдуть. Так, о, ще один Сірайно. Мені цікаво, він згодиться, якщо я візьму ще Кінг Нептуна. Візьму два... Ні, він, він відклонив, окей. Так, Річард. І все?
Ну, чесно, навіть якщо він і згодиться, це не хороший обмін, так як його вже майже сто сорок тисяч, а його лише шістдесят дев'ять тисяч. Я відклоню цей трейд. Так, думаю, зараз напишу, щоб мені кидали трейди, та що я трейжу Сірайна. Отак от я написав trade Sirino on Wheels. Е, так, раз, мені тут вже багато людей понакидало трейдики. Вот, що ти мені покажеш? Йоу, Сібер, чи як його там, щось в цьому плані. Окей, давайте дамо йому усіх міфіків, які в нас є. Вони, звичайно ж, не прокачані, але, в принципі, можливо, що то й виб'ємо. Також я йому дам свою дефалку, дуже класна дефалка. І давайте дамо Вумба Шайні кальмара на зачаровці, я забув, як вона називається. І Сібер на Вортексі, до речі, і його сорок тисяч. В принципі, він відмовиться, так як це для нього не вигода. Його всього лише сорок тисяч. Да. Окей, далі. От, Сірайно показує Річарда. Ця людина ж була, ні? І що? Для чого ти мені кинув знову трейд? Да, ця людина була вже з самого початку кинула. Е, окей, давайте. Кіт, Сьюзі. Ага. Так, Сірайно. Е, Сміті Вербінджан, Менрей. М, Ні, невигодно. Так, далі, окей. Угу. Так. Так, якийсь Сігмаватус. Не знаю, хто це Сігмавата? <laughs> Не думаю. Сігмавата. Так, угу, ні, не зводиться. Так, ні, людина пішла ти в ананас. Так, ну, блін. Тут взагалі важливо з кимось потрейдитись. Давайте знову напишемо. Trade Sirino on Wheels. Хм, поки що ніхто не кидає трейд, це теж не приймає. До речі, забавний факт. Був евент Bubble Bobble Event. І в мене лишилося досі бустики від нього. Я їх можу використовувати, але вони нічого не дають. О, мій друг приєднався. М, цікаво, що він мені дасть. За моїх юнітів. Мені цікаво, він тут взагалі де. Єма, Ема, Ема, Ема. Ема, Ема, мій друг. Хе. Цікаво, чи він прийме трейд взагалі від мене. По ідеї він знає, хто я. О, нарешті ця людина відповіла Сірайно. Давай, що ти мені покажеш, кіт? Він відклонив?
Кращого трейду немає. Я впевнений, що кращого трейду немає. Так, о, Baby Спанч Боб, Спанч Боб дитина. Щось в цьому плані. Так, менрейчик і все? Ні. Мені, мені давали покраще. Треба, от є така тактика, якщо ви хочете якогось дорогого юніта трейдити, то вам потрібно людям кидати трейди тим людям, у яких є престиж. Він відклонив просто. Треба кидати людям, у яких є престиж. Отакий от престиж. М-м- Цікаво, як вони відклонять трейд? О, Том Ренко і ще один чел. Людина, точніше, кинула трейд. Том Ренко нуль два. Так, що ти йдеш? О, єдинорога на, на Вортексі. Окей. Далі Хедсон. Амелія. Амелія. Не знаю, як тебе правильно. Містер Крабс, ні. Це хороший юніт, але так, щоб битися адекватно в, рей, в рейді, не, не допоможе. Сігма бо... Ого! Йоу! Ну, я не знаю, я не знаю. Четверта. двадцять п'ятий level, він його навіть не прокачує. Цікаво, що він мені скаже, якщо я... Він відклонив. Родлер. Так, що ти мені покажеш? Бабулю і все? Ні. Окей, давайте зробимо, візьмемо цю таку тему. Зараз підемо в рейд. Ні. Так. Та не підемо, окей, йдемо в рейд. Найтмарний. І зараз там прокачаємось. Сьогодні ще й, до речі, квести обновили. Це вже теж є плюс. Ми зможемо багато квестів поробити. Ну, грузися. Окей. Е, що тут у нас? Угу. Раз, раз. До речі, у мене є. А, був. Окей, давайте трохи стандарт. Ого. Кращого немає. <laughs> О, бабуля. Привіт, бабуля, но ти нам не потрібно. Нам, нам потрібні тільки мифи, міфіки. Так, давайте пішли в Nightmare Raid. Мені цікаво, що я тут, блін, почекаю, мій друг піде зі мною? А він взагалі де?
Він пішов? Ну, окей. Пішли в найтмарний рейд. Тільки перед цим головне не забути. Сам це от ікс два Bubble шістдесят сім, це ж е, Limited, це теж Limited, Limited, Limited. Також є ікс два Coin беремо, ікс два X P беремо і ікс два Gems беремо. Хтось там тут стрибає нафіг? Ти хто? Мані Мані на Стефані? До речі, я їх дуже довго прокачувати. Е, я думаю, краще забрати. М- ну, в принципі, якщо я буду з цією людиною, то адекватно. Да, я знаю. Якщо що, що, я ще раз переграю. <laughs> Так, поїхали. Так, ти давай тут якось, ага. Він дефати не буде. Я би тобі рекомендував на ікс два поставити, бо в мене якби дефалка є. Е, серйозно? Place два. Мені тут Place два Speed. Place два Speed. Prestige. А, тут прям пишеш, у мене Prestige є. Ого. Ура! Нарешті. Нормальна швидкість і, до речі, він уже не так дефо, як раніше дефав. Так. Анчові, ну, в принципі, добре дефає. Для рарочки то адекватно, тому що звичайні рарочки взяти та саму бабулю вона не подефає. Серйозно? Ти ти хоча б його. Ну, якщо він зачарований. Йо! П'ята сила! Секретна формула! А він на що зачарований? Ага. Ну, одним словом, якась реально багата людина. Не до того, як то кажуть, зайшов. Окей. Я тут поки що сюди ставлю самі дефалки, поки він там робить деф, я зараз поставлю їх сюди, сюди, ще одного сюди. Цього продам на чорному ринку. <laughs> Раз, раз. Давайте будемо його зараз прокачувати, але щоб ви розуміли, це не проста людина. Ого, секретна формула на гібернації Сенді, Вортекс на ньому, і ще на ньому секретна формула. Сам ця людина дуже багата. Тут видно даже. Угу. І прокачуємо. Добре, ви були на каналі, ви були з вами був Ігроманія. Я випущу сьогодні ще другу частину, як я проходжу цей рейд. Всім чао, пока!